Привітик, поділюся, що мене торкається з проповіді. Те, що у Біблії написано за пророка Даниїла, який розтолковував сни царю Навуходоносорові, він получав від Бога відповіді на ці сни, і я розумію для себе, що в вигляді істукана він показав всі імперії, все, що було, все, що є, і це все збувається на протягом 2500 років. І пастор нам показує, що пришествія Ісуса Христа, друге, воно вже скоро, воно наближається, і нам потрібно бути готовими. Нам потрібно з'єднатися з церквою, з Божою людиною, відкрити своє серце для Божого Слова, адже від цього буде залежати наше подальше вічне життя, де воно буде проходити. Тому ми маємо показати приклад, бути світлом і сіллю на цій землі.